Привіт! Черговий обстріл та збиття американського дрону, звільнення глави ОВА та візит міністра оборони. У новому проєкті «Інтент» обрав серед одеських новин головне за тиждень для вас стисло та по суті. Поїхали! Ввечері чотирнадцятого березня стало відомо про те, що Кабінет міністрів України погодив звільнення голів трьох обласних адміністрацій, у тому числі й голови Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка. Наступного дня президент Володимир Зеленський підписав розпорядження про звільнення, а сам Марченко записав традиційне звернення до одеситів.
Вітаю, Одещина! Хочу розпочати своє звернення із фрази, від якої завжди отримав найбільше задоволення. В області все спокійно, обстрілів не було. Боротьба триває. Я вважаю, що повинен робити те, що вмію найкраще – вбивати ворогів та воювати заради майбутнього України.
Куди переводять Марченка та хто займе крісло голови обладміністрації, поки невідомо. Причина звільнення також не розголошується. Голова Комітету виборців України в Одеській області Анатолій Бойко каже.
Причини ключових є дві, ну принаймні на поверхні. Перше – це гучні корупційні скандали. Два заступника, вони затримані. Я думаю, що це не єдині фігуранти справ. Це перше. І друге – це його системне наполегливе саботування власних обов'язків по вирішенню нагальних питань життя регіону. Тобто він намагався робити вигляд, що він займається тільки обороною, це брехня, бо цим займається О К «Південь», і що до цивільних справ він відношення не має, а ну так не може бути.
Нагадаю, Максим Марченко став керівником області першого березня минулого року, замінивши на цій посаді Сергія Гриневецького. Окрім звільнення Марченка, у той же день літаки Су двадцять чотири Росії зайшли з боку моря та вдарили чотирма ракетами по території Одеської області. Силами П П О ракети були знищені над морем, але уламками і вибуховою хвилею було пошкоджено дитячий садок на узбережжі та кілька приватних будинків навколо. Постраждалих, на щастя, нема. Зі слів речниці оперативного командування «Південь», цього разу ворог намагався вдарити по позиціях П П О.
Треба розуміти, що ворог продовжує вишукувати, зокрема, і засоби нашої протиповітряної оборони, і якраз протирадіолокаційні ракети, які сьогодні були спрямовані на узбережжя Одещини, були зосереджені на тому, щоб вивідати, де і як працює протиповітряна оборона.
Пізніше з'явилася інформація, що у той же день над акваторією Чорного моря було збито американський розвідувальний дрон. Європейське командування Збройних сил США повідомили, що два російських літаки Су двадцять сім здійснили перехоплення безпілотника американської розвідки, який діяв у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем.
On the actions of the Russian pilots, it's clear that it was unsafe, unprofessional, um, and I think the actions speak for themselves.
Дії російських пілотів були небезпечними і непрофесійними. Гадаю, вони говорять усе самі за себе. Ми бачили, як винищувач скидав пальне перед безпілотником, а потім підлетів упритул до нього і пошкодив пропелер.
Uh, what we what we saw again were, were fighter aircraft dumping fuel in front of this uh, U A V, uh, and then getting so close to the aircraft that that.
За нашими оцінками, російський літак також був пошкоджений. Цей інцидент також показує брак компетентності російських пілотів.
На наступний день речник повітряних сил З С У уточнив, що інцидент стався на південному сході від острова Зміїний. При цьому Міноборони Р Ф заявило, що їхні літаки не мають відношення до падіння американського дрону і що він, мовляв, наблизився до окупованого Криму і летів з порушеннями.
Американська безпілотна авіація в Чорному морі знаходиться на постійній основі. Чорне море – це не внутрішнє море Росії, як вони собі там е, окупували вже Азовське море, яке теж вважається своїм внутрішнім. Е, є міжнародний повітряний простір, де безперешкодно можуть літати літаки, зокрема і такі літаки, як розвідники.
І вже у четвер по всіх каналах розійшлося відео самого інциденту, знятого з того самого дрона, на якому і російський літак, і скидання палива, і сам момент аварії. Аналітики вважають, що інцидент не призведе до прямого конфлікту між Росією та Сполученими Штатами. І ось як це прокоментував нам військовий експерт Олександр Коваленко.
Україна може а, розраховувати на те, що вона отримує найближчим часом якусь дуже цікаву номенклатуру а, озброєння, яка і буде відповіддю на цю провокацію. І дізнаємось ми про цю нову номенклатуру не з відкритих джерел та пакетів а, допомоги а, від наших партнерів, які є у відкритих джерелах, а саме дізнаємось, коли вона вже буде а, застосовуватись безпосередньо в зоні бойових дій.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Розмінування акваторії Чорного моря на підступах до узбережжя України можливо лише після отримання Україною гарантій безпеки від Заходу. Про це під час зустрічі в Одесі з міністеркою оборони Нідерландів Кайсою Оллонгрен повідомив міністр оборони України Олексій Резніков.
Але перемога України, яка буде в першу чергу покладатися в тому, що ми звільнимо усі тимчасово окуповані території, буде потребувати наступного етапу. Це побудова безпекової архітектури в світі, як мінімум в Європі, тобто, яка буде передбачати певні гарантії безпеки України. Поки ці гарантії безпеки України не будуть зрозумілі, в тому числі Росії, Розмінування акваторії Чорного моря є небезпечним.
Окрім планів по розмінуванню Чорного моря, Олексій Резніков нагадав і про Азовське, а також додав про плани відновлення українського судноплавства.
Але я хочу сказати, що ми свідомо зробили цю зустріч, організували цей візит пані Кайсі саме на південь України, свідомо, тому що це з нами, наше з вами вихід до морів. Тут Чорне море, але ми ще дивимося і на Азовське море. Ми переконані, що ми переможемо в цій війні, і після перемоги ми будемо відновлювати нашу з вами свободу судоплавства і в Чорному морі, і в Азовському морі.
Що цікаво, зранку того ж дня у соцмережах з'явилося відео з відомою піснею гурта «Бітлз» у вільному та дуже цікавому перекладі від міністра оборони України, в якому фігурує жовто-блакитний підводний човен.
We are waiting, blue yellow submarine, blue yellow submarine, blue yellow submarine.
Вдало пройшов другий онлайн-аукціон по приватизації Білгород-Дністровського порту. Перший раз він зірвався через відсутність учасників. Цього разу за право приватизації боролися три учасники і перемогла компанія «Укрдонінвест», яка запропонувала найвищу ціну – двісті двадцять мільйонів сто гривень. Які плани у компанії на цей порт поки невідомо, але зі слів керівника фонду держмайна на Одещині і Миколаївщині Олександра Славського, є надія, що напрямок роботи не зміниться і порт продовжить працювати.
Зараз я думаю, що це, ця функція збережеться, і, і це дуже добре для регіону.
Угу.
Дивіться, як склало, що в важливому для України і Одеської області регіоні, такий український Буджак, там два таких потужних логістичних підприємства отримали приватних власників.
Да.
І обидва ці підприємства, очевидно, будуть чекати на модернізацію, тому що якщо ви виклали двісті двадцять мільйонів за купівлю порту, то напевно, що ви очікуєте, як їх відбити назад.
Звісно, звісно.
І напевно, що ви будете вкладати додаткові гроші в модернізацію цих активів, щоб вони працювали ефективніше і приносили більші суми.
Угу.
Як повідомили у Фонді державного майна України, до двадцять другого березня пройде перевірка переможця, чи не пов'язаний він з ер еф та чи не під санкціями. Далі підписують протокол і вже до десятого квітня має бути оплата. І на цьому все. Більше шукайте на нашому сайті intent крапка press або телеграм-каналах. Також не забувайте підписуватися на нас у всіх соцмережах. Якщо буде ваша ласка, наш Patreon готовий прийняти вашу підтримку. Бережіть себе.